Всій повазі, але наші засоби масової інформації теж часто дуже далекі від об'єктивності. Щойно я перевіряв два джерела, і в обох джерелах виявилась неточність. Неточність, яка, можливо, і не має суттєвого значення, але інформація передається неповно. Причому спотворюється першоджерелом. Ми завжди даємо джерело і ми завжди даємо якийсь свій аналіз. Ну, можемо давати, можемо ні, якщо це не те питання, де можлива аналітика або коментар. Тим не менш, ми намагаємось доколупатися до основи, до джерела. І ось що стосується Дніпропетровської області. Один із каналів в такому зверхньому тоні, ну, як ми любимо, Ванька-встанька, там, Русня, Шмусня і так далі, повідомив про те, що ось уже кабами там по Дніпропетровщині і так далі. І посилання на повідомлення від голови Дніпропетровської обласної адміністрації. Я спочатку поставив це і, до речі, поставив відео, бо щойно 20 хвилин до того я записав відео, чи може Трамп здати Україну, і там якраз обговорюється питання Дніпропетровщини і те, що Дніпропетровщина наступна може бути атакована ворогом. І тут ось таке повідомлення. А потім я придивився до коментарів, і люди пишуть, що чому кабами, каби і так долітають, і Нікополь давно вже під обстрілами, і там не тільки під... Ну, тобто Дніпропетровщина і так давно під кабами, і ми в цілому це знаємо. І я вирішив таки доколупатися до основи, а не тільки взяти з засобу масової інформації. От виявляється, що акценти розставлені трішечки інакше в офіційному повідомленні Миколи Лукашук, це голова Дніпропетровської обласної ради. І так, за підтвердженими даними, це його допис, ресурсу Deep State, відстань від лінії фронту до кордонів Дніпропетровщини скоротилась до менш ніж 7 кілометрів. Це означає, що ворог вже може завдавати ударів кабами та артилерією по нашим прикордонним громадам з території Донеччини. І далі він перераховує ті громади, які вже можуть опинитися в зоні ударів кабів і артилерії, про що промовчали ті, хто робили допис. Небезпека поширюється не лише на східну частину там одного району, а й на сусідні, зокрема прикордоння Павлоградського району зі сторони Покровського напрямку. Мешканцям зазначених громад важливо серйозно ставитись до сигналів повітряної тривоги та неухильно дотримуватись правил безпеки. Бережіть себе та своїх близьких. І от в результаті ми маємо допис голови Дніпропетровської обласної ради, який містить, по-перше, інформацію, по-друге, повідомляється, кому і мешканцям яких громад потрібно бути особливо уважними, тому що до них будуть долітати тепер не тільки каби, а і артилерія.
І, власне, все, без всяких принизливих русня, Ванька-встанька, дулі ворогам і так далі. І ось тут у мене виникає питання, а як так сталося, що ми сьогодні навіть в новинах ставимо ось такі зверхні повідомлення про наших ворогів? Вже військові дуже багато разів просили не робити цього, адже тоді незрозуміло, а з ким же воюють наші військові. Якщо там такі ваньки-встаньки, то чому ж так виходить, що стільки багато втрат українського війська, стільки багато територій виявляються окупованими, якщо там одні алканавти і засуджені воюють? Напевно, не все так. Не все так. І до ворога потрібно ставитися з усією серйозністю. Власне, допис голови Дніпропетровської обласної ради, він суттєво відрізняється від того, як його перепєлі в одному з каналів, який претендує на інформування громадян. Тому будьте обережними з інформацією, вчитуйтесь, намагайтесь щось аналізувати і намагайтесь підказувати тим авторам, які або роблять перепости, або не до кінця мають час і можливість перепровірити інформацію. Я, зокрема, дякую моїм підписникам, які завжди на боці об'єктивності і підказують чемно, ввічливо, до речі, підказують, якщо є якась неточність. До речі, в даному випадку вони навіть не підказували. Я звернув увагу на те, що громадяни трішечки обурені такою подачею. До речі, один із підписників написав, типу, а для чого так зверхньо відноситись до ворога? Що це дає? Я перепровірив і виявилось, що інформація подана некоректно. Підписуйтесь на правильні ресурси, підписуйтесь на тих, хто здатний перевіряти інформацію, хто відкритий до критичного осмислення, хто відкритий до зауважень і хто не агресує проти чемного і ввічливого способу подачі інформації. Це важливо, мати об'єктивну інформацію в цьому світі надзвичайно важливо. Не забувайте підписуватись, можете стати спонсором каналу. Телеграм також є в описі цього відео, в описі цього каналу. Ми завжди вам раді. Бережіть себе.